Друзі, вітаю вас! З вами Світлана, канал Soul Power U A. І сьогодні будемо працювати над зціленням або позбавленням чувства провини, внутрішнього осуду. Будемо працювати над тим, щоб ви могли почувати себе вільно, бо це перший крок на шляху до сприйняття себе і формування любові до себе, самоповаги до себе. Практика універсальна і створена для будь-якого віку без обмежень. Вона підійде як підліткам, так і жінкам, чоловікам, незалежності від віку. Це глибока універсальна практика прийняття себе. Отже, налаштовуємося на мій голос, знаходимо зручне місце, де вас ніхто не потривожить. Обов'язково треба буде сидіти або лежати так, щоб хребет був прямим. Вам треба буде бути розслабленим, тому якщо прохолодно, знайдіть для себе ковдру або маленьку подушечку, або шкарпетки, так, щоб вам було зручно і комфортно деякий час пролежати на або просидіти в цій практиці. Отже, починаємо. Зараз ми з вами війдемо в ваш тілесний простір і створимо безпечне місце, безпечний простір внутрішнього опору. Закриваємо очі, покладіть руки на тіло. Ви можете покласти їх на груди, на живіт, можете покласти поруч, положіть на те місце, де їм хочеться лежати. Бо тіло підсвідомо показує, де в нас скопилось напруження та енергія, яку треба зараз лікувати. Починаємо дихати. Ми робимо вдих через нос, потім робимо паузу і видих через рот. Я буду рахувати на цикл чотири. Вдих. один, два, три, чотири. Пауза. один, два, три, чотири. Видих. один, два, три, чотири. Вдих. Пауза. Видих. Вдих через нос повільний. Пауза. Видихаємо. Ви підлаштувались, починаєте дихати самостійно. І відчувайте, як на кожному видиху віддається зайва напруга. Вдих, пауза, видих. Тепер ви переходите на дихання таке, яке вам зручно. Вдих через нос, видих через рот. І зосередьтеся на тому, як тає ваша напруга. Відчуйте ваші стопи, як вони торкаються підлоги. Відчуйте ваші сідниці. Якщо ви сидите, як о пол, якщо ви лежите, як вони торкаються до поверхні. Відчуйте вашу спину. Проскануйте тіло знизу вверх і на кожному видоху розслабляємось. Розслаблення йде з стоп, сідниці, спина, грудна клітина, таз, живіт, шия, плечі, руки. Після розслаблення шиї розслаблення доходить до м'язів лиця, обличчя, розслабляються м'язи обличчя, розслабляється язик, І по тілу проходить хвиля тепла. Я тут, я в безпеці. Руки лежать там, де ви відчуваєте, що потрібна ваша енергія, де є блок, там, де хочеться, щоб їм вони лежали. А тепер, коли ви досить розслаблені, ми підемо на зустріч з болем і з самокритикою. Коли ми будемо проживати це, у вас можуть з'явитися сльози під час цієї практики. Це нормально. Ви таким чином зцілюєтесь. Хтось буде там позіхати, у когось з'являться сльози, таке може бути. А може, що ви нічого не відчуєте з першого разу. Отже, уявіть в пам'яті ситуацію, де ви були незадоволені собою. Не тисніть. Просто дозвольте цьому образу або відчуттю, або слову з'явитися. Це не обов'язково картина, це може бути якийсь момент, просто відчуття. Розслабтесь і проживайте це відчуття. Дихаємо вдих і повільний видих. Робимо ще великий вдих в груди і видих. Відчуйте, де в вашому тілі живе цей біль. Можливо, в горлі, в шлунку, в серці, в нозі. Можливо, це очі. І ви щось не дозволяєте собі бачити. Дихаємо вдих, видих.
Покладіть руку на це місце і подумки скажіть: я бачу тебе, я залишаюсь. А тепер уявіть, що вдих – це світло, а видих – це тепло, яке розчиняє це стискання. І ми починаємо дихати в це місце болі. Робимо вдих і видих. Вдих і видих. Світло заходить в цей біль, а на видиху теплом розчиняється. Дозволяйте собі відчути цей біль. Це частина вас. Продовжуємо дихати і розчиняти цей біль. Я прощаю собі. І говоріть, що я визнаю цю частину себе. І дихаємо, і бачимо, як вона розчиняється. Ви можете уявити невеличку хвилю, яка проходить по вашому тілу і трошечки розгой, як гойдає вас і омиває зсередини, і вимиває цей біль. Можливо, вам захочеться зараз себе обійняти. Я приймаю себе. Я обіймаю себе. Я приймаю себе.
Я обіймаю себе. І ці теплі хвилі вимивають всередині цей біль. Можливо, у когось виникне образ внутрішньої дитини, і ви уявили себе в цьому моменті. Це ваша вразлива частина. Наповніть своє серце співчуттям. Вдих, видих. І на видиху відпускайте той біль. Скажіть, я з тобою. І тоді, і тепер, і завжди. А тепер обійміть себе руками в прямому сенсі. Погладьте плечі, доторкніться до серця, до грудної клітини, до живота. Відчуйте тепло своїх долонь. Продовжуйте дихати. Сльози, емоції, це все виходить, це добре. Відчувайте своє тепло в ладонях і обіймайте себе. Я тут для себе. Я вибираю підтримку. Я відпускаю осуд. Я вибираю підтримку. Залиш руки на тілі, дихай в серце, в живіт.
Дихай в ту частину, де відчувалась напруга. Ми все це робимо повільно, з задоволенням, усвідомлено. Тіло розслаблене, начебто на хвилях, ви в обіймах. І проговоримо, можна пошепки, можна голос. Я приймаю себе повністю з усім, що є, з тим, що я ще зцілюю, з тим, що вже відпустила або відпустив. Я дозволяю собі бути живим, живою, справжнім, справжньою, цілісним, цілісною. Я приймаю себе повністю з усім, що є, з тим, що ще не зцілено, з тим, що відпустила або відпустила. Я дозволяю собі бути живим, живою, справжнім, справжнім, цілісним, цілісною. А тепер робимо так вдих. Я приймаю, видих, я прощаю. І відчуваємо, як приймаєте себе на вдоху і на видиху прощаєте. Я приймаю вдих, я прощаю видих. І відчуйте, як з кожним видихом відходить засудження, контроль, очікування, і як з кожним вдихом тіло вбирає прийняття. Вдих, приймаю, видих, прощаю. Вдих, прийняття себе, видих, відпускаємо засудження, контроль, очікування, біль.
Я цілісний або цілісна. І відчуйте своє тіло, як воно розправляє себе, як за спиною в нас вас начебто розгортаються крила. Відчуйте, як енергія радості, спокою виходить за рамки вашого тіла і наповнює вокруг вас новий простір. Залишайтесь в цьому стані ще декілька хвилин. Відчуйте вашу внутрішню усмішку. Відчуйте, як, наскільки це чудово прийняти себе і не осуджувати. Послухайте своє тіло, відчуйте новий простір. Подякуйте за цю сміливість бути з собою чесним, бути з собою, відноситись до себе з повагою і бути в стані подяки собі і Всесвіту. І починаємо вертатись до реального стану. Якщо вам треба залишитись тут, ви можете нажати на паузу, а потім о, включити і продовжити вихід. Якщо ви готові, то починаємо дихати через ніс, вдих, видих, вдих. Фіксуємо посмішку внутрішню, на видиху розплющуємо очі.
І вже в цьому реальному світі подякуйте собі, Всесвіту за таку практику. Ви, якщо будете її робити на протязі там тижня, ви почуєте зміни, які з вами будуть відбуватися. Я навмисно робила її легкою, щоб могла практикувати людина в будь-якому віці, з будь-якою рівнем підготовки до медитації і практики. Хай це буде ваша швидка допомога в відновленні і перший крок на шляху до себе. Спрощення і прийняття себе починається нове життя. Обіймаю всім серцем і до зустрічі на наступних відео.